Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Одеські рятувальники знайшли тіло загиблої поліцейської з Рівного, яка потонула у неділю 2 червня. Дівчину змило хвилею з пірсу під час шторму.
Нагадаємо, 20-річна поліцейська з міста Рівне разом із колегами приїхала до Одеси на відпочинок. У неділю 2 червня, близько 9 вечора, компанія вирушила на плити біля берега, де дівчину хвилею збило з ніг. Вона впала, вдарилася головою, а наступна хвиля змила її в море. Рятувальники не змогли одразу розпочати пошукові роботи через сильний шторм. Наступного дня, у понеділок вранці, водолази взялися за обстеження прибережної території і знайшли тіло загиблої лише у середу 5 червня.
3 дні водолази ДСНС Одещини шукали зниклу дівчину, яку 2 червня хвилею змило з пірса в море. 35 тисяч квадратних метрів акваторії Чорного моря за цей час було обстежено. Пошуки ускладнював той момент, що море не завжди було спокійно, і водолазам доводилося шукати місце, звідки безпечно можна було зануритися під воду. Також після шторму рятувальникам постійно треба було прораховувати і напрямок вітру, і напрямок хвиль для того, щоб розуміти, в якому саме напрямку її шукати. Дівчину знайшли сьогодні на відстані 1 кілометр від берегу.
Служба порятунку управління ДСНС в Одеській області вкотре нагадує громадянам про необхідність бути вкрай уважними по відношенню як до себе, та й до оточуючих під час відпочинку біля моря, особливо у негоду або коли штормить.
Вбивство через гучну музику. В Одесі затримали 22-річного хлопця, який застрелив сусіда.
Трагедія сталася вночі 4 червня багатоповерхівці на вулиці Академіка Корольова. Жертвою став 28-річний чоловік, який приїхав на вихідні з сусідньої області до брата. Почувши гучну музику і шум із квартири на 9-му поверсі, родичі піднялися до сусідів і постукали у двері. Із квартири вийшов власник, якому зробили зауваження. Той почав поводитися агресивно. Між чоловіками виникла сварка, яка переросла у бійку.
В ході конфлікту, який виник між чоловіками, порушник декілька разів вистрелив з пістолета в одного з братів, який унаслідок отриманих травм помер на місці. Після скоєного зловмисник з місця вчинення злочину втік. Втім, поліцейські оперативно встановили його особу та місцезнаходження і затримали в квартирі матері у цьому ж районі міста.
Під час обшуку у квартирі підозрюваного знайшли та вилучили незареєстрований пістолет і кілька гільз. Усе це та інші речові докази направили на експертизу. Крім того, у фігуранта відібрали біологічні зразки, щоб з'ясувати, чи перебував він у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Чоловіку вже повідомили про підозру та помістили до СІЗО. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі, повідомила прес-служба облполіції.
У мобільному застосунку «Дія» тепер доступне посвідчення ветерана. Його можуть додати громадяни зі статусом учасника бойових дій, учасника війни, а також члени сім'ї загиблих захисників. Про це повідомили в Міністерстві цифрової трансформації України.
У застосунок «Дія» додали посвідчення ветерана. Тепер захисникам і захисницям не потрібно носити з собою паперовий аналог. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки і технологій, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Документ можуть додати особи, які мають статус учасника бойових дій, люди з інвалідністю внаслідок війни, учасники війни, постраждалі учасники Революції Гідності, члени сім'ї загиблого ветерана війни, члени сім'ї загиблих захисників і захисниць України. Щоб додати документ у застосунок, треба натиснути функцію «Додати документ», обрати назву «Посвідчення ветерана», надати дозвіл на отримання даних і натиснути кнопку «Додати посвідчення». Документ протягом кількох хвилин з'явиться в застосунку, розповіли в Мінцифри і додали, що відтепер понад 1 мільйон українців можуть скористатися електронним посвідченням у різних життєвих ситуаціях – від оформлення іпотеки до отримання соціальних послуг.
На річці Дунай прикордонники затримали учасників запливу у ластах. Двоє чоловіків хотіли перетнути державний кордон і потрапити до Румунії.
Прикордонники Ізмаїльського загону затримали двох місцевих мешканців, які хотіли перетнути кордон річкою Дунай і незаконно потрапити до румунського населеного пункту Кілія-Веке. До запливу ухилянти підготувалися ретельно, взявши з собою ласти і надувну подушку. Однак щойно вони вдягнули спортивне екіпірування та зайшли у воду, їх дискваліфікували на старті прикордонники. За спробу порушення державного кордону обох притягнули до адмінвідповідальності, повідомили у прес-центрі ДПСУ.
Глобальне потепління, танення льодовиків, перетворення полів на пустелі. Ці та інші глобальні екологічні проблеми хвилюють вчених різних країн світу. В Україні чинників, які впливають і на природу, і на здоров'я людей, тепер значно більше. Їх додала війна. Людське життя не повернути, а на відновлення природи знадобиться дуже тривалий час. Всесвітній день охорони довкілля – привід, щоб нагадати про ці проблеми.
Парникові гази та шкідливі викиди в атмосферу, накопичення сміття, зокрема пластику в ґрунтах та у воді, знищення лісів та водойм. Природа не пробачає такої поведінки з боку людей. Тому і глобальна зміна клімату, яку відчувають мешканці різних регіонів України, і, зокрема, одесити. Теплі зими, спекотне літо, швидка зміна погоди, урагани та зливи. В останні декілька років це вже реальність. Фахівці говорять про причину таких явищ.
Збільшення викиду парникових газів. І джерелом таких парникових газів є процеси спалювання органічного палива, є сільськогосподарський комплекс, тому що дуже багато метану викидається внаслідок функціонування сільськогосподарського комплексу, годування сільських тварин тощо, а також накопичення відходів на звалищах, які гниють, і також парникові гази потрапляють в атмосферу.
Таким чином відбувається руйнування озонового шару і певне перенагрівання планети. По суті, планета накопичує енергію, яку має кудись віддавати, і ці енергетичні коливання, вони сприяють тому, що температура на планеті збільшується.
Вже майже рік кожного місяця фахівці фіксують нові рекорди глобальної середньої температури. Наприклад, цього тижня температура повітря в столиці Індії Делі досягла більш ніж 52 градусів. В Одесі такої аномальної температури, на щастя, не спостерігається. Але цьогорічна зима в Європі стала другою найтеплішою за всю історію спостережень на континенті. Збільшується і кількість опадів, які стають інтенсивнішими. Якщо ситуація не зміниться, не виключено, що поступово Одеса буде рухатися з помірно-континентального клімату у бік субтропічного, говорять екологи.
Розглядаються сценарії тривалістю до 2050 року, і вже якщо дивитися, треба сказати, що ми рухаємося на найпесимістичніший сценарій, на найжорсткіший з усіх, і вже на ньому в 30-ті роки ми будемо відчувати суттєві зміни. До 50-го року може відбутися повноцінний перехід в іншу кліматичну зону.
Збитки, пов'язані з руйнуванням Росією природнього середовища України, міжнародні експерти оцінюють у мільярди євро. Рік тому була підірвана дамба Каховської ГЕС, і це стало однією з найсерйозніших екологічних катастроф, говорять фахівці. Навіть зараз, через рік, її наслідки можуть впливати на стан води на узбережжі Одеси.
Всі ці великі залишки, вони не розкладаються в бентосному, на дні моря. Це не ґрунт, де є ґрунтові бактерії, які там ням-ням-ням-ням. <laughs> І все. Да. А це дно моря, де всі процеси розкладання, ну, навпаки, вони сповільнені. І там все, що до нас прийшло і осіло на дно, ось воно там і буде зберігатися, і кожним штормом воно має змогу виноситися на поверхню.
Руйнування ГЕС з одного боку посилює проблему збереження водних ресурсів, яка є актуальною у багатьох країнах, з іншого викликає штучні повені, говорять фахівці.
Це призводить відповідно до проблем, пов'язаних з штучними повенями. Яскравим прикладом у нас є Каховська гідроелектростанція і Каховська гребля, яка була після підриву <clears throat> розрушена, і це вплинуло в тому числі не лише на водні об'єкти території Херсонської, Миколаївської області, а й Одеської області.
Про наслідки руйнування Каховської ГЕС говорять і екологи, і гідротехніки, і біологи. До забруднення Чорного моря в тому числі призвела загибель прісноводної риби, яка потрапила до морської води, а також і інші чинники.
Раптовий скачок забруднення по більшості елементам, по таким, наприклад, речовинам, як токсичні метали, поліхлорбіфеніли, хлорорганічні, фторорганічні речовини, а також поліароматика і нафтове забруднення.
А ці живі істоти, для яких Чорне море завжди було комфортним середовищем, потерпають від мін, які детонують, та ракет, які падають у воду.
По-перше, вони здійснюють так зване шумове забруднення. Від цього страждають морські мешканці, у тому числі і дельфіни, і риба. По-друге, це засмічення. І ці ракети або бомби мають, як правило, в своїй основі досить агресивні хімічні речовини, які є хімічним забрудненням для Чорного моря. І, звісно, вони також впливають негативно на морське довкілля.
Лісові та степові пожежі як наслідок прильотів ракет, заміновані території, вибухівка – все це не тільки вбиває людей, а й знищує водойми та поля. За словами вчених, на відновлення природи, родючості ґрунтів будуть потрібні десятки років. Тому науковці, екологи, громадські діячі вже зараз обговорюють питання вирішення екологічних проблем, у тому числі на міжнародному рівні, і роблять в цьому напрямку конкретні кроки.
Час війни – це час захисту країни та суспільства, але з іншого боку війна закінчиться, і ви завжди повинні думати про майбутнє. Ви повинні готуватися до майбутнього зараз, а не в майбутньому. Тож це абсолютно необхідно. Подивіться, якої шкоди війна завдає екології. Готуватися зараз до післявоєнного періоду варто з багатьох причин. І я думаю, що люди, які обговорюють екологічні проблеми, дивляться вперед, і вони працюють заради відновлення України.
Серед певних кроків щодо поліпшення екологічної ситуації в Україні – обов'язкове використання біопалива в сфері транспорту, а саме додавання біокомпонентів до усіх видів автомобільного палива. Законопроект, який встановлює таку норму, схвалила Верховна Рада.
Верховна Рада зобов'язала виробників і оптових продавців у нафтогалузі додавати в автомобільне пальне 5% рідкого біопалива. За таке рішення проголосувала більшість народних обранців. На їх думку, це буде сприяти покращенню екологічної ситуації за рахунок зменшення обсягів викидів в атмосферу шкідливих речовин, що утворюються при згорянні палива, а також наближенню до екологічних стандартів Євросоюзу. За невиконання цієї вимоги встановлені штрафи. Норма закону почне діяти з травня 2025 року.
Перезавантажте, будь ласка, роутер. Саме таку пораду ми часто чуємо, перш за все, коли дзвонимо у техпідтримку телекомунікаційної компанії і говоримо про проблеми з інтернетом. Ця порада професійна, і фахівці пояснюють, чому саме.
Яким би швидкісним не був інтернет, яким сучасним обладнанням не облаштували б домівку, час від часу зв'язок може зникати. Напевно, з цим штовхувався кожен користувач. Багато хто одразу телефонує до технічної підтримки компанії-провайдера. Але, говорять фахівці телекомунікаційної компанії «Тенет», не варто поспішати. Бо найчастіше можна впоратися з проблемою самостійно. Треба просто перезавантажити роутер.
Кожен роутер – це, скажімо так, як комп'ютер. Він має процесор, оперативну пам'ять і свою операційну систему, так звану прошивку. Ось, і в процесі використання роутера накопичуються помилки, причому в більшості випадків ці помилки з'являються з вини самої прошивки. Це нам накладає таку необхідність оновлення прошивок.
Ці помилки, говорить фахівець, накопичуються, уповільнюють роботу роутера і в якийсь момент обладнання може зовсім перестати працювати з планшетами, телефонами і іншими пристроями. Але перезавантаження роутера може виправити ситуацію. Однак робити це необхідно певним чином.
Перезавантажувати роутер потрібно не натисканням кнопки Reset, тому що це його скине до заводських налаштувань, а вимикати його з розетки, тобто вимикати блок живлення або натискати кнопку вмикання-вимикання, якщо вона є.
Коли ви вимкнули роутер, треба почекати 10-20 секунд, перш ніж знову його включити, підкреслює Володимир Васильєв.
Якщо ви це швидко зробите, то багато шансів на те, що ви налаштування з роутера повністю видалите. Тобто потрібно вимкнути, зачекати ті ж 10 секунд, 20, там, скільки у вас є бажання, але не швидко.
Але все ж таки може трапитися, що користувач автоматично натисне кнопку «Резет». Що робити у такому випадку?
Якщо людина нажала, то потрібно або самостійно, використовуючи інструкції з нашого сайту, налаштовувати, або якщо це не виходить, то потрібно викликати наших фахівців, вони налаштують.
Для того, аби роутер працював коректно, треба його самостійно час від часу перезавантажувати, не чекаючи, поки виникнуть проблеми з інтернетом, радить фахівець. Але зараз це перезавантаження відбувається навіть без нашого бажання, під час вимикання електрики. І тут є свої підводні каміння. Бо коли живлення з'являється, можуть відбуватися стрибки напруги. Це небезпечно для будь-яких електроприладів, і роутер не виключення.
В нашому випадку зараз вимикання світла, воно небезпечне, тому що не завжди подають саме ту напругу, яка нам потрібна. Тобто я маю на увазі цей діапазон від 220 до 250, можуть видати і більше, тобто 280 у вас ви спалите своє обладнання.
Тому під час відключення електроенергії краще вимкнути роутер з розетки і підключити, коли світло повернеться. Ну а якщо перезавантаження роутера проблему з інтернетом не вирішило, тоді, звісно, необхідно зателефонувати до служби технічної підтримки провайдера і довіритися фахівцям.
В Одесі задля зменшення навантаження на енергосистему, яка постраждала внаслідок ворожих атак, з 5 червня зменшили кількість тролейбусів і трамваїв на міських маршрутах. Чи відчули мешканці Одеси складнощі із рухом транспорту, дізнавалася знімальна група «Граду».
Відключення світла для багатьох сфер та підприємств є суттєвою проблемою та викликом. Наразі через ворожі обстріли по енергетичному комплексу країни стан в українській енергетиці досить важкий, повідомляють фахівці. Задля зменшення навантаження на енергосистему з 5 червня Одесміськелектротранс суттєво скорочує випуск трамваїв та тролейбусів на маршрути міста. У міськраді зазначили, що скорочення кількості рухомого складу призведе до збільшення інтервалу руху громадського електротранспорту. Жителі міста вже встигли відчути на собі ці зміни.
Троллейбусы что-то сейчас стали плохо ходить. Не знаю, десятка как-то ходит, 15-20 минут интервал. Не знаю. Вот сегодня ехала на работу, знаю, что всегда в 25 минут восьмого она должна быть на остановке. Она приехала почти без 20.
Більшість опитаних наголошують, що почекати громадський транспорт для них не є проблемою і у разі потреби можна адаптуватися до нових графіків.
Ну, можливо, і змінилося, але це не суттєво помітно. Ну, мені це не принципово почекати там 10 хвилин на зупинки чи 15. А на трамваї ми сюди дуже рідко їздимо в цей парк гуляти, тому.
Дехто з місцевих жителів говорить, що поки що не встигли помітити суттєву різницю у частоті руху електротранспорту, але вже поцікавилися у водіїв, з яким інтервалом можуть ходити трамваї на міських маршрутах, які їх цікавлять.
Я не почувствовала на себе это. Я сегодня говорила, кстати, как раз с водителем, и она сказала, что каждые 15 минут будет ходить трамвай. 4 на линии, 2 в одну сторону и 2 в другую.
Да, нормально, <laughs> нас все устраивает.
Ну, добре ходить, ходить добре, да, все добре. Мені сподобається, я кожного ранку на роботу їду, все добре. Як раніше ходили, так і ходять. Да. Що у мене проблем немає.
Як надалі буде відбуватися рух громадського електротранспорту, буде відомо згодом.
Двостороння велосипедна смуга з делініаторами остаточно облаштована в Одесі на ділянці вулиці Канатної від Пироговської до Гагаріна. І це прецедент для України. Навіть у воєнний час продовжується розвиток велосипедної інфраструктури. Велосмугою вже проїхалися і наші кореспонденти.
Унікальний проєкт реалізовано на ділянці вулиці з одностороннім рухом в Одесі. Двосторонню велосипедну смугу відділяють від проїзної частини стовпчики – делініатори. Це рішення має дуже важливе транспортне значення, адже є частиною магістрального веломаршруту Таїрове – Фонтан-центр. І саме цей шматок вулиці Канатної з'єднує Сегедську з центром.
Хороше покриття, тому я рекомендую всім велосипедистам, а також користувачам самокатів та іншого легкого електротранспорту користуватися.
Єдине, тут є проблемні моменти – це в'їзди та виїзди на цю велосипедну смугу двосторонню. Їх треба окремо показати, бо тут обидва перехрестя, вони складні. І тут треба не поспішати. Якщо ви не знаєте, як заїжджати, то краще перейти пішки і дістатися цієї велосипедної смуги.
У перспективі дана ділянка велосипедної інфраструктури має продовжуватися до центральної частини міста. Наразі вже є розуміння, як це має бути.
Далі саме цей маршрут має проходити на Куликове поле, і там по діагоналі через Куликове поле виїжджати на вулицю лейтенанта Шмідта і вже ближче це саме к історичному центру. Але зараз там велосипедної доріжки немає, але Куликовим полем можна їхати, там велопішохідна зона, тільки треба бути дуже уважним на перехресті. Якщо не впевнені, краще спішитися і перейти акуратно.
Велосипед – досить незалежний вид транспорту, працює без палива і за відсутності електроенергії, тож є чудовою альтернативою користування автівкою чи громадським транспортом, особливо в нагоді наразі, коли, враховуючи важкий стан в енергетиці, в Одесі суттєво скорочено випуск трамваїв та тролейбусів на міських маршрутах.
Треба розвивати велосипедний транспорт навіть в такі тяжкі часи, як зараз. Зараз ми не робимо капітальних велосипедних доріжок, бо такі роботи не на часі і вони взагалі заборонені, але змінювати інфраструктуру за допомогою оновленої розмітки та ось таких стовпчиків-делініаторів – це хороший крок для безпеки, це береже людське життя, а це найвища цінність.
Питання безпеки для всіх учасників дорожнього руху залежить в тому числі і від них самих. Водіям не слід паркуватися на велосмугах, а велосипедистам, у свою чергу, треба рухатися максимально зрозуміло для автовласників і бути помітним на дорозі, мати катафоти або ліхтарики спереду і ззаду велосипеда та світловідбиваючі елементи.
На Одещині сталася аварія за участю мотоцикла та автомобіля. Травми отримали обидва водії.
У селі Гідерим Куяльницької ОТГ водій мотоцикла не пропустив легковий автомобіль. Внаслідок зіткнення важкі травми отримав 21-річний водій байка. Він перебуває в реанімації. Також постраждала жінка-водій легковика. У неї черепно-мозкова травма. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз.
У Рені Одеської області сталося масове харчове отруєння. Більшість постраждалих – діти. Під час перевірки з'ясувалося, що всі пацієнти відвідували одне й те саме кафе, після чого їм стало зле. За фактом надзвичайної події відкрили кримінальне провадження за статтею про порушення санітарних правил і норм.
Про масове харчове отруєння дітлахів правоохоронцям повідомили медики. У міську лікарню з ознаками харчового отруєння надійшли шестеро дітей віком від 7 до 13 років і 38-річна жінка з двома дітьми. Лікарі надали їм допомогу і відпустили додому на амбулаторне лікування. За фактом надзвичайної події відкрили кримінальне провадження і призначили низку експертиз, повідомили в прес-службі облполіції.
І наприкінці нашого ефіру переходимо до метеопрогнозів. Температурні контрасти та короткочасні дощі наразі чергуються зі справжньою літньою спекою. Фахівці пояснюють це впливом полів зниженого та підвищеного тиску. У гідрометцентрі Чорного та Азовського морів надали детальний прогноз на поточний тиждень.
Досить тепла, а у деякі дні навіть спекотна погода. До 30 градусів в день очікує мешканців Одещини на поточному тижні. При цьому можливі короткочасні дощі і через це передбачаються різкі коливання температур. Такі контрасти синоптики пояснюють тим, що ми зараз знаходимося під впливом полів зниженого та підвищеного тиску, які часто змінюються один на одний. Це підтверджує прогноз від гідрометцентру Чорного та Азовського морів, починаючи з четверга цього тижня.
Наступної доби по Одещині очікується мінлива хмарність, вранці та вдень місцями короткочасний дощ, гроза. Повітряні потоки переважатимуть північно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду. Температурні показники в нічні години 16-21 градус, вдень 26-31. По місту Одеса вранці та вдень короткочасний дощ, температура вночі 18-20 градусів, вдень 26-28.
Відчутні коливання між нічними та денними температурами очікуються і у наступні дні, у п'ятницю та суботу. При цьому жителям Одещини також слід розраховувати на опади.
7-8 червня мінлива хмарність, без опадів. Лише вдень 8 червня місцями дощ, гроза. Вітер північного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температурний фон вночі 16-21 градус, вдень 26-31.
Останній день тижня, неділя 9 червня, за прогнозами, обіцяє бути без істотних опадів. Температура повітря вночі 15-20, вдень 27-32 градуса. При цьому, як повідомила фахівець, поки що ніяких максимумів за температурними показниками суттєво не перевищено.
Ніякі максимуми ми не перебили, лише середньодобова температура в місті Одеса, вона вище на 3-6 градусів від норми.
Не дивлячись на те, що прогнози обіцяють іноді короткочасні опади для відпочиваючих в місті, це не є суттєвою перепоною, адже коротка дощова різко змінюватиметься на сонячну та спекотну погоду. Необхідно лише трохи зачекати та набратися терпіння. Крім того, метеочутливим громадянам слід бути уважними до свого здоров'я та звертати увагу на самопочуття під час різкої зміни погоди.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.